Коротше, це мій перший робочий день в оцій от штуці, в цьому тролейбасі. Сьогодні ми будемо кататися по городу і шукати якихось то людей, які хочуть нам платити. Я надіюсь, мене не спіймає оцей от чел. Так, за проїзд передаєм. На тобі 10. На тобі оце от. У мене вже бабок не лишилося. Що ти від мене хочеш? Що ти хочеш? Тобі дав дофіга гривень. Все, йди в жопу. За проїзд передаємо. Так, ти хто така? Ти пенсіонерша, 14 февраля. Уже зараз июля. Яке февраля? А ну встала, вийшла. Проверяй проїзд быстрее. Да, вона так мені говорить. Що ти хочеш від мене? 13 июля. Нормально. Все, все, йди в жопу. Все. Це от шпинд... Хто це? Ага. Все, money є. Так. Ми зараз будемо в тролейбасі, але без циганів. Ага, карточка у вас. Хоча б грошики вистачило. Так, що у вас там? Так, місіс якась там. На. Бляха. Ну вибоїни на дорогах. Ну хто? Ну треба починити. Водила, водила, пердила, ти що не чиниш просто? Ти хто ти такий? Полуже. Ти що, же чи що? Що же, ти що? Встав, вийшов. Щас. Продовжаємо. Хто то така? Та за проїзд передаємо. Ти хто таке? Полме. Все, все нормально. Без девочек. Ну я не знаю, ну це не девочка, це дівіщина якась. Встала, вийшла. А, вона все-таки є. Так встали, вийшли просто. Встали, вийшли, просто встали, вийшли. А ти що тут така от? Пікмі, бляха. Обригана. І себе робить пікмі, бля.
За проїзд всі передають. Походу, всі взяли. Чорна мамба. Що от? Ага. Я думав, у нього є. Не. Я думав, у нього якісь то щось є, що ти хочеш вообще? Я тобі в око покоп. Що ти хочеш? Я думав, у нього є якісь то пістолети. У мене грошей навіть не вистачило. За проїзд передаєм? Хто ти така? Нафіга ти мене обманюєш? Я же все розкушу. Мені душно, я їй відкрив двері. Так, хто тут такий? Ти пенсіонер? Ти пенсіонер? Ти не пенсіонер, ти про що вообще? Ти не пенсіонер, бляха. Встав, вийшов. Так. Ну що бикує на мене? Що бикуєш? Що бикуєш? Що бикуєш? Вийшов, бляха. Так хто ти така? Ти же пенсіонер, все понятно. Бляха, ну що за вибоїни? Во ж вона скукожилась. Єма! Єма ти брейкдансерша! Бляха, це хто такий? Бляха, хто це такий? Всіх оплатив? Хто він такий, бляха? Хто він такий? Йди звідси! Йди звідси! Хто він такий? Ну, окей. Так, карточка. На вам билетик в рожу прям. На. 15 гривнів. Бля. Бляха. Хто ви таке? Що ти таке? Ти пенсіонер? Іме, все, я все понятно. Встала, вийшла, ти що та? Ти не мужчина, ти що, мужчина? Це не твоя машина. Взяла і себе пікмі зробила.
О, пиво. Хтось то наригав чи що? Так, давай, хто ти такий? Нафіга ти ж хто, бляха? А ну вийшов. А ну вийшло, нам не треба. Огуречик. І давай, ти йди сюди. Що це таке? Карточка, карточка. Все, карточка, карточка. Ми без циганів. Без циганів. Ага. Тепер понятно, що там за вибоїни таке. Бля. На, на. Давай, провіряю. Ти хто такий? Ти не оце от. Все, йди звідси. Ну, бляха, ну Михалич, ну вибоїни на дорогах, вовсі впали навіть. Ну, в неї навіть штани злетіли. О. Щас іще одна остановочка якась. Остановочка. Заходим за проїзд, передаєм. Проє моє за переїзд. Що? Ти що, жіночка чи що? Ти що, же? Нам не треба же, все, йди звідси. Вона із себе тут пікмі зробила. Ти диви, вона ще пікмі із себе тут зробила. Все, йди звідси. Ага. В тебе є білет. У нього є білет. У того. Я хотіла неї спросити, де білет, але вона. Ти що, пікмі із себе тут вздумала? Ти що таке? На! Бикує ще, бляха. Бикує ще. Ви хто? Без циганів! Без циганів! І без пікмі. Без пікмі. І без циганів. Контрольор іде! Блять. Неудача. А значить, ми оце будемо проходити в іншому відео. Бо зараз уже не виходить щось. А все. Всім пока. До скорого. І з вами був mіster gus. Всім пока, коротше. І все, і виключаємо відео.